Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна.
Я прийшов вшанувати пам'ять великому співаку Андрію Кузьменку, лідеру групи «Скрябін». Я вважаю, що він був хорошою людиною, зробив багато для цієї країни. Я думаю, це потрібно.
Які ви пісні будете сьогодні виконувати?
Нас кинули. Я вважаю, що вона актуальна в наш час.
По-моєму, чувак, нас кинули.
Ми прийшли сьогодні на цей захід згадати такого геніального співака, композитора і просто хорошу людину Кузьму.
Чим він вам запам'ятався?
Своїми політичними поглядами і своїм змістом життя, своїми вчинками, своїми життєвими позиціями.
Що чесно, вражений. Я очікував, що буде набагато менше людей. Тому дуже вражений побачити таку велику кількість тих, хто прийшов.
Чи правильно, що в цей день не влаштовують гучних концертів, а така камерна обстановка?
Ну, якщо чесно, то я вважаю, що так. Я вважаю, що правильно, тому що це вшанування пам'яті людини, тобто її вже немає. Це якби там день народження або ще щось, то так, тоді можна було. А оскільки просто так тихенько, маленький концерт, виступили люди, просто вшанували. Багато пісень я його не чув, але дуже сильно подобається маршрутка.
Не могли собі дозволити сидіти вдома. Тому прийшли. Ми вдома слухаємо його, от розказуємо, ми йдемо ми з Тимуром, я пояснюю, що от є, був такий виконавець, і він є, і буде жити далі. Ну, це як кобзар нашого часу, тому важко забути. І не вдасться це точно.
Нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.